Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я презентую великий будинок в Лиса Гора, прям резиденція. І так, ходімо. Ходімо, покажу гостьовий санвузол при вході. Тут у нас е- зеркало, і ми вже знаємо номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці, такий самий у нас номер Life нуль дев'ять три. Йдемо ми, значить, що ми маємо на першому поверсі? Тут у нас е, гараж. Прямо з будинку можна зайти, заїхати, поставити своє авто, заряджати чи просто зберігати. І ви собі зайшли повноцінно в гараж уже, в теплий будинок з нього. Далі ми маємо котельню таку. Тут ціла котельня ще. Пакетники в нас все окремо розведено. Е, ну, як і гардеробна тут може слугувати. Кухня, студія з залою. Це все у нас на першому поверсі. Тобто, якщо будинок сто вісімдесят квадратних метрів, відповідно перший поверх дев'яносто. Там вихід на задню терасу, тобто тут зона столова, така зала, кухня, всі, все, що ви бачите, звісно, предоставляється. Земельна ділянка сім і три сотки землі. Ділянка у нас під е, забудову може слугувати. Ну, що вам тут розповідати? Вбудована кухня, все ви бачите. Газова поверхня, будинок газовий, до речі, газ плюс електрика, скважина у нас е, і вигрібна яма там на скільки? тринадцять кубів? Правильно. Посудомийна, холодильник, все у нас тут є. Піднімаємося ми на другий поверх, там у нас три кімнати та величезна ванна. Ванна навіть більша, ніж деякі кімнати. Кімната у нас тут перша, друга, третя, там ванна і вихід на балкон. Йдемо на першу, до першої кімнати. Можемо побачити, як у нас вже тут газон засіяний травкою, все росте. Внизу отут оператор нам покаже. Йдемо далі. Кімната велика, повноцінна. Отак ми навіть подивимося. От там по сусідству продається чорновий будинок. Це у нас з ремонтом. Такого ж плана на пару, там на десять-п'ятнадцять квадратів менше чорновий будинок. Тут у нас вже побільше кімната, така вона може бути як батьківська, як то кажуть. Тут комунікація, інтернет, охоронна система Ajax, Ajax. Постійно путаю. Ajax, да. І продовжуємо наш рум-тур.
Третя кімната. Вона тут обставлена вже деякими меблями, там балкон і ванну вже покажемо. <coughs> Тут у нас двоспальне ліжко, е, ну, шафа, комод, бачите все. Дзвонять, вже дзвонять, хочуть купити. Е, Вийдемо ми трішки отак на балкон. Покажемо вам повноцінно ворота ось тут на пульту. Вони, мо- ну, бачите, машини, да, вони заїжджали. Тобто заїхали в гараж, другу можна поставити на тротуарну плитку, і все у нас буде чудово. І ванна кімната. Ну, масштаби, да, бачите? Два. Три. Ванну ви бачите, так, ну, все є, величезна ванна, пральна машина. Е, тут унітаз як біде з усіма комунікаціями. Все в плиці, все гарно, нова, з- новий ремонт, перша здача, е, взагалі нікого ще не було. Тому вас запрошую. Е, Лиса Гора — це шість кілометрів буквально від Епіцентру по прямій по асфальту, і ви вже тут. Іноді це швидше, ніж там десь з центру добратися в якийсь інший куток, тому що по об'їзній. Унікальні варіанти, інших таких немає. М, Запрошуємо, пишіть, дзвоніть.